Вітаю вас, діти! Сьогодні я пропоную вам гру "Зимові розваги". Вам потрібно розглянути картинку та сказати, це зимова розвага чи ні. Погляньте, що зображено. Діти ліплять сніговика. Це зимова розвага. Молодці. Наступне: діти плавають у басейні. Ні, це не зимова розвага, це влітку. Дівчинка засмагає на пляжі. Це зимова розвага? Ні, звичайно. Діти наряджають ялиночку. Це зимова розвага. Молодці. Дівчинка поливає квіти. Чи буває це взимку? Ні. Діти грають у сніжки. Це зимова розвага. Вірно. Діти грають у футбол. Це не взимку. Так. Діти катаються на санчатах. А ось це вже зимова розвага. Діти катаються на лижах. І це вірно, правильна відповідь. А тут діти ліплять з піску. Ні, це влітку. Діти граються зі снігом. Це зимова розвага. Діти катаються на скейті, на роликах. Ні, це не взимку. Діти грають у волейбол. Це теж не взимку. А ось діти катаються на ковзанах, це вже зимова розвага. Молодці, дякую вам.